Ч-ч-ч. Ай, все, хлопці, все, кінець.
Не треба було лізти до мене.
Все. Ай, та ж рука болить. І.
Злізь з його місця.
Дивіться. Завтра вже повідомляю, у нас завтра буде пересадка. Ви не будете сидіти як хочете. Бо Марк, Та чув я сам за то за.
Артем!
Бо дивись, Міша і.
Але Так, але
І хто там той? Влад, Давид точно.
А може нас з тобою не пересадять?
Ні, ну я поговорю з хто з Аліном, хто де буде сидіти.
Ми все нормально сидимо, ну, ми вчимо.
Ні, дивись, ну я з нею поговорю. Якщо ми з тобою будемо говорити, дивіться, хто говорить до кінця уроків найбільше, говорить на уроках, на перерві то не рахується, на перерві можна. І на кого кричить Владислав Іванович, то ми їх пересаджаємо. Наприклад, Настя лишається на своєму місці. А що? Ну я хочу теж з кимось сидіти. Ай, все добре. Значить, дивіться, ми так поки подумали, що Настя буде, що Аліна може зі мною сидіти або з кимось іншим. Але певно вона буде зі мною, бо вона з подружками деколи говорить. І ще більше це говорить за ними. Перша парта, одиночна.
А тоді, може тоді я з ним? Ладно, давай.
Ріві.
Ладно, давайте, мені сам буде скучно.
Та ні, ми потім вас завтра самі розсадимо, щоб ви не бачили. Того, все. Все, я вже всім повиправляла, молодець. Так, ручки не треба.
Аліна, йди сюди.